Нахуя ти в кінці розказуєш всім свої плани? А, тому я свої плани розказую у тебе після того, як щось виконав.
Спокійно. Ми заходимо в коментар на YouTube і читаємо. А, а это все в тишине и спокойствии разве не нужно делать? А говорить и нам все подробно объяснять только после того, как? Невже людина увірувала, що ми прийшли і анонсували? Ти ж не анонсував, ти ж по факту розповідав.
Е, ну, деякі речі ми анонсували, щоб е, в тому був певний ефект ІПСО. Так само на війні треба заплутувати ворога, не розказуючи йому про свої плани та наміри. Але ви ж маєте розуміти, що деякі речі, вони ну, просто очевидні. Типу, <laughs> якщо у вас є зв'язок, то е, очевидно, що на війні будете атакувати зв'язок. Для цього там, ну, не треба палити військову таємницю. От, е, ми нічого з того, що робили, не анонсували. Ми писали або говорили тільки про те, що вже було спалено, або повідомляли, якщо це була іпсошка, треба було когось налякати, щоб вони умовно окопувалися в іншому місці. Давай так це назвемо.